Так, усім привіт. Зараз хочу попробувати. Ну як, я вже один підхід зробив. Біцепс прямий, молоточки, плюс біцепс гантеля. По 12 раз. Молоточки 12 і біцепс. Вага гантельки 20 кг. Так, по 12 раз. По 15 зробив, але дуже важко. Перший підхід був, ще рука трошки навіть не відійшла, закислилася. Ну давайте попробуємо. Так, молоточки. 13, вже 13. О, 13 раз. По 13 вроді би вийшла, якщо я щось збиваюся, коли качаю. Все, всім дякую, всім па-па. Лайк, що сподобалося. Не забувайте.